Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ми сильні мусимо нести немочі кволих, а не самим собі догоджати. Кожний з нас нехай намагається догодити ближньому на благо для будування. Бо й Христос не сам собі догоджав, а як написано, зневагай тих, що тебе зневажають, упали на мене. Все бо, що було написане давніше, написане нам на науку, щоб ми мали надію через терпеливість і утіху, про які нас навчає Писання. Боже терпеливості й утіхи нехай дасть вам, щоб ви між собою були однієї думки за Христом Ісусом, щоб ви однодушно однодумними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому будьте приязні один до одного, як і Христос був до вас на Божу славу.
Мир тобі, премудрість, алілуя.